Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською, Як цуценя захотіло меду Зденик Денник Міллер Була десь зелена галявина, а на цій галявині лежало маленьке цуценя. Воно солодко потягувалося і нюхало квітку. Раптом прилетіла бджілка. Що це таке? здивувалося цуценя. Якась волохата муха гавкнуло на неї, але бджілка не злякалася і полетіла далі з квітки на квітку. Цуценяті дуже захотілося дізнатися, що ця бджілка робить, і воно стало всюди за нею бігати. Так пробігло воно до маленького червоного будиночка на чотирьох ніжках. Бджілка влетіла у будиночок. А цуценя, як не намагалося, не могло туди потрапити. Прикро стало цуценяті. Сумне ходило воно навколо будиночка і думало, що ж там може бути. Раптом цуценя побачило ззаду двірцята, не встигли бджілки схаменутися, як цуценя вже витягнуло величезні жовти стільники з медом. Поклала їх на травичку і думає ото я зараз наїмся. Раптом з червоного будиночка вилетіла величезна чорна хмара і полетіла прямо на нього. Це були бджоли. Бідолашне цуценя дуже злякалося. Кинулося воно бігти з усіх ніг, але лапки від меду стали липкими. Не встигло цуценя добігти до своєї буди, як його наздогнали бджоли. Влетіли за ним до конури, і звідти пролунали вереск і писк, дзінчання і дзявкання. А коли бджоли полетіли, то довго, довго було тихо. Бджоли так покусали цуценя, що дітям довелося його забинтувати. Лягло цуценя в конурі. Поклало голову на лапки і заснуло. Наснився йому запашний мед у жовтих стільниках. Воно хотіло було його злизати, як раптом, де не взялася, прилетіла величезна бджола. Насварила вона цуценя і наказала йому летіти за нею. Бджола дала цуценяті крила, і полетіли вони до Великої квітки. Опустилася бджілка на квітку, і цуценя побачило, як вона щось із неї п'є. Ой, який тепер у тебе великий животик! здивувалося цуценя. Я не можу стільки з'їсти. І скоріше полетіло за бджілкою далі. Так хоч у вісні потрапило цуценя у червоний будиночок. Але стільники були порожні. Тільки один із них бджола наповнила соком, який вона принесла в черевці. Ой, як мало! здивувалося цуценя. Раптом прилетіло багато-багато бджіл, і цуценя перелякано забилося в кут, але вони навіть не звернули уваги на нього. Кожна принесла до стільника трохи соку. А коли вони полетіли, цуценя побачила інших бджілок. Які стали пити сік із цього стільника. Цуценя хотіло їх прогнати, але велика бджола, з якої воно прилетіло до будиночка, не дозволила йому цього зробити. Адже в черевці у цих бджілок сік перетвориться на гарну смачну кашку, пояснила вона цуценяті. Бджоли знову наповнили стільник кашкою і почали махати над ним крильцями. Це для того, щоб кашка була густа, без води, сказала велика бджола. Цуценя зазирнуло до стільника і дуже здивувалося, з соку вийшов солодкий мед. Але тепер цуценяті не хотілося його лизати, воно вже знало, скільки сил довелося докласти бджілкам, щоб наповнити медом стільник. Але раптом стільники та бджілки зникли. І цуценя прокинулося. Тут щось відбувається, подумало воно, і тихенько розплющило одне око. До його буди підкралися три мишки злодюжки. Вони обережно піднімали лапки, аж раптом найменша мишка боягузка звалилася з плюскотом у миску з водою. Цуценя тихенько засміялося і стало підкрадатися до них. Але тут воно подумало а що цим дурним мишкам треба у червоному будиночку? Цуценя побачило, як одна мишка залізла до будиночка, і це його страшенно розсердило. То ви хочете мед вкрасти? Ну, постривайте! Воно схопилося і голосно загавкало. Мишки злякалися і побігли. Цуценя за ними, раптом стрип, стрип і мишки сховалися в нірці. Цуценя не відступило і почало щосили розгрібати землю лапами. Так вже хотілося йому допомогти бджілкам. Але хитрі мишки проробили дірку з іншого боку і втекли. Цуценя погналося за ними. Але мишки вже самі себе покарали, заплуталися в бинтах, які загубила цуценя. І живий клубок покотився далі, докотився до ставка і шубовсть у воду. Бідолашні, вони безпорадно борзалися і били по воді хвостами. Аж ось цуценя почуло, як щось дзінчить. Озирнулося і бачить, Летять бджоли, цілий рій бджіл летить на нього. Цуценя злякалося і мерщій сховалося у канурі. Хоча цього разу воно нічого й не зробило поганого, а все ж таки боялося. А раптом бджілки не знають, що воно невинне. Раптом усе стихло. Цуценя обережно висунуло ніс і бачить. Перед конурою лежать запашні стільники з медом. Цуценя радісно загавкало, це бджілки принесли йому гостинець за те, що воно їм допомогло. Як же зраділо Цуценя і як же йому захотілося солодкого меду, адже тепер воно на нього заслужило. Текст читала Анастасія Бойко. Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською.